Добрий день! Це канал Я і мої кози. І ми з вами робимо розпаковку. Е, скупилася я трошки до празднику. У нас тринадцятого грудня праздник, чи свято храму, як там хто знає. Так, купила хліб. Цей двадцять гривень п'ятдесят копійок. Де другий? Цей двадцять два гривні. Так. Пекінську капусту купила на салат. Зараз глянемо, скільки капуста. Ой, Боже, і вона так написала, що я не можу поняти як. Так, ківі, апельсини, огірки, банани. А то капуста пекінська. Так, пекінська капуста е, дев'яносто шість гривень. Я заплатила за неї. Дорого, все дуже дорого. Ну нічого. Так, салака сорок вісім гривень сорок п'ять копійок я за нього заплатила. Так, салака далі у нас де, що у нас є далі? Ой, варена ковбаса. Салат. Ні, то не. Да. Я не так сказала. Ковбаса дев'яносто шість гривень я заплатила і нуль п'ять копійок. А пекінка двадцять чотири нуль дев'ять. Бо тут написано на бумажці, я не можу поняти скорочено. Ось так. Оце правильно я вже сказала. Так. Так, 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 так. Щось я ще тут десь купляла. З тієї бумажки зараз. Зараз ту торбу візьму. Що на бумажці написано чек. Бо світла нема, чеку нема. Так, купила два апельсини і два ківі. Так, апельсин е, стоїть, стоїть, скільки стоїть? шістсот сімдесят грам. Ой, Боже, розберися, спробуй. Так, ківі стоїть сімнадцять шістдесят, два ківі. Так, а апельсин двадцять п'ять шістдесят. О, ні, не двадцять, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, два апельсини. І п'ять копійок. Ось так. Розібралися. Купила пару помідорчиків і три огірки, вони в одну ціну.
Ой, за все разом я заплатила сто тринадцять гривнів. І за огірки, і за помідори. Вони в нас по сімдесят вісім гривнів кілограм. І купила я банани. Бо мені треба банани і для готовки, і Наталя заказувала, хоче банана, то я купила. Зараз скажу, скільки стоять банани. Банани стоять сто сімдесят дві гривні, бо тут два кілограми. По вісімдесят шість е, гривнів кілограм. Так. І в цьому я магазині тоді заплатила п'ятсот двадцять вісім гривнів двадцять чотири копійки. За це все я заплатила. Так. Тепер другий магазин. Мак. Так, мак в мене шість пачок має бути, бо то я і собі брала, і бабі. До куті мак. Мак стоїть двадцять один гривень п'ятдесят копійок. Я взяла шість пачок. десять пачок ванільного цукру по два гривні пачечка. двадцять гривень. Желатин. Дві пачечки по двадцять п'ять гривень. Ось такий. Ось тут видно добре. Такий ванільний цукор купила. І мак двадцять один гривень п'ятдесят копійок. Таке дрібненьке купила. Купила кілограм мандаринів. А от мандарини не помню, сімдесят вісім вроді кілограм. Зараз, зараз ми знайдемо желатин. Охо-хо-хо-хо. Нема записаних. Вроді сімдесят вісім гривень кілограм. То я кілограм рівно взяла. Ну і ще взяла засоби гігієни. п'ятдесят шість гривень пачка і сорок шість. Все. Більше ніц я не брала. І в цьому магазині я пустила чотирнадцять гр-, чотириста гривнів і п'ять г-, чотириста п'ять гривень. Ось так. Там без пару копійок п'ять гривень. Оце такі я покупки зробила до свят. Остальне все я маю своє. З остального всього будемо своє готувати. Ось такі невеличкі покупочки в нас.
Яйця по сім гривнів питалася. А, ще брешу, ще дві відерці купила з того. Ну, то я їх не записувала сюди ніде. З тюльки і з селеців. Дві відерці купила, такі, як я козам даю, пластмасові. Їх помити треба, і тоді вони козам добре їсти в них давати. Ось, то вони по п'ять гривнів, ті відеречка. Оце все, що я купила. Ніц вроді не купляла. І трошки скупилася. Одне, що тяжко нести, єлі донесла. Пару раз ставала одихати, але нічого. Все це хорошо. Поволі прийшла та й все. <laughs> За ровера, як будете казати, боюся ровера, ровером не їду, ровер є, але ровером їхати не вмію. Несу все в руках. Ось, так що ось таке діло. Так, вроді я все розказала, що я купила, все показала. Ось, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Ну, а що буду на свято храму чи праздник, як нас кажуть, тринадцятого Андрія, що буду готувати, буду поволі показувати. Хто схоче на свята буде готував, треба салатику зробити. Вроді так нікого не має бути на праздник, але часом нікого не чекаєш і можуть бути гості. Так що все одно треба щось готувати. Ось таке діло. Багато не буду всього готувати, таких зо два пляцки спекти, салату зробити, голубців. Ось якої хочу зробити той шпротів. Купила салаки, розморожу. Ось яких канапків. Та й, навірно, все. Скільки його треба готувати. Ще якесь заливне, навірно, зроблю солодке, бо холодцю варити не буду. А там далі буде видно. Ну, а вже що на Різдво буду більше готувати, тоді вже покажу. На Різдво трошки більше буду готувати, бо тут таке діло. Різдво. Днів більше, як то казав, святих, що святкувати, та й будемо святкувати поволі. Ось таке діло. Дав би Бог тільки миру, спокою. Навіть, якщо чесно сказати, навіть не здається, що то вже свята. Я вам серйозно кажу, там ті роки чекаю празднику, думаю, що те буду готувати, що те буду готувати. Ось. А цього року, якщо чесно, навіть, навіть не здається, що то вже тринадцятого грудня, тобто вівторок, вже буде свято, буде праздник чи храм, як хто де знає. Ось, а там вже і Різдво зразу, навіть не здається, чесно кажу. Нема тої, як ти казав, радості.
Ось і не знаю, ну якось воно буде. Будемо надіятися, що скоро настане мир. І ми вже будемо, Бог дасть, святкувати Пасху в спокої, затишку і з перемогою. Дав би Бог сили нашим захисникам, миру, спокою всім, їм сили і міцного, міцного здоров'я, і Божої їм охорони. Хай їх Бог береже від всього лихого. І хай дає силу, щоб скоріше здобули мир, перемогу, а ми остальне будемо терпіти як треба. І будемо як могти допомагати. Всім всього самого найкращого. До зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім удачі і до зустрічі. Па-па-па-па.